Цей чарівний світ біля річки, лісу нас навчив поваги, віри, компромісу. Тут знайшли підтримку, біль свій відпустили і душевний стан любові укріпили. Свою плачущу дитину ми разом втішали, контролюючу зміцнили, з гнівом працювали, а природні дарували радісні дрібнички, усвідомив руйнівні свої шкідливі звички. О-о-о, ла-ла-лей, Академія Мюррей, місце зцілення людей. О-о-о, ла-ла-лей, ви підтримка для UA, Академія Мюррей. Одного разу ти прийшла в життя моє, і все одразу заспівало. Вихід є. Ми кричали в лісі, плавали і танцювали, грали в теніс, били грушу, навіть виступали. Скандинавською ходьбою всі разом гуляли, годували нас тут смачно і серця плекали. Вся команда ваша дружня, мудра, професійна. В колі з вами нам безпечно, впевнено і надійно. Ми для вас співали і водили хороводи, пізнавали всесвіт особистої природи. О-о-о, ла-ла-лей, Академія Мюррей, місце зцілення людей. О-о-о, ла-ла-лей, ви підтримка для UA, Академія Мюррей. Одного разу ти прийшла в життя моє, і все одразу заспівало. Вихід є.
Ти сильна в своїй жіночності.
Орать. Мы такие идем, значит, «О, низький уклін нашим гуру по крику».
Гарно пропрацювати все, вам гарної терапії тут на природі. <laughs> Да, гарно покричати вам.
Ще наша молодість при нас.
Тебе кохає фантастична жінка.
Зараз для вас заспіває неперевершена Юлія.
Країно, кохана, Вкраїно чарівна.
Ми тільки тоді, як дуже сильно любимо.
Вдячна Всесвіту, що ми познайомились. Я тебе міцно обіймаю.
Можемо звати людьми.
Людьми, я никогда не попадаю.